Уту-ту-ту-ту. Куча глини, все розвалиться, коротше, все з шпакльовки. А, ну да. І так сойдет. Зараз я вам покажу, що з бехою робиться. Куча глини, все розвалиться, коротше, все з шпакльовки. Ні, насправді тут шпакльовки не так багато. Просто були маленькі такі нерівності десь молотком, десь ще чимось, то перетягнули всю площу. Ну, і так само сварочні шви <coughs> підшпаклювали. Зачистили це до голого металу. Марк все позачищав. Стаканчики, до речі, ще живенькі, подивіться, в якому стані. Тобто метал ще не повигнивав. Все тут ще гарно, так само і з цієї сторони. Підварили лапочку невеличку. Буде жити. Поставиться сюди розпорка. Треба ж навести красоту, щоб стояв нормальний двигун потужний і гарно було всередині. Приїхав чувак, каже, не працює сигнал. От такий от сигнал стояв на смарті, щоб ви собі розуміли. Там радіатор на смарті менше, ніж цей сигнал. Вибачайте за шум, іде будівництво. Повідновлювали трошки фішки, бо фішки всі вже такі ушатані були. Одна, друга, третя, повідновлювали, зараз ще допаюємо далі проводку з датчиками. Всі скрутки, які були, всі окислені. Коротше, тут, ну, павучки. До речі, це на форсунки, якщо я не помиляюся. Ой, на катушки, катушки, сорі. Це на катушки у нас іде. Запобіжник на насос і фішка на блок керування двигуном. Так що перепаковуємо. Це також перепакували, бо все повідгнивало. Блін, була б в когось краща проводка, можна було б щось краще взяти, а так приходиться все перебирати, щоб воно нормально працювало. Зате ледовські лампочки стояли. Хоч і китайські, але як воно світило дальнім, не знаю. Потрібно знайти. Це, до речі, була десь аптечка така, типу інструмент. Ключик на десять, на тринадцять. Там. Приїхали посилочки з Китаю. Китайські ніштяки для бехи. Опа! Хто в курсі, що це? Ставте на паузу, пишіть в коментарях. Звісно, це товари з AliExpress. Так як у нас бюджетний проект, сильно вкладатися ми не маємо можливості, потрібно робити максимально так допустимо, але вирішив витратити невелику суму на комплект регулятор тиску. Це регулятор тиску пального. Він скидає лишнє паливо в обратку. Відповідно, якщо ми ставимо високопродуктивний паливний насос, ми можемо регулювати тиск для того, щоб форсунки могли за певний інтервал часу дати нашу порцію пального, та, яка нам потрібна, то ми можемо не тільки коригувати тривалістю вприску, але ще й самим тиском. Якщо, наприклад, стандартний автомобіль там три-чотири бара працює форсунка, то ми можемо поставити чотири, п'ять, шість бар. Ну, звісно, до тої пори, поки форсунка буде нормально працювати, бо на високому тиску вона може підклинювати. А для того, щоб бачити, що робиться у нас постійно з паливом, чи його достатньо і, і нормально регулювати, вирішили поставити ось такий от насос. Ой, не насос, а регулятор. Це, можна сказати, звичайний редуктор. А це комплект уже просто для нього з'єднувачів. Тобто до нього йдуть ще шланги в комплекті. Ось такі от. Не знаю, чи будемо їх ставити. Можливо, щоб було гарно, їх туди встановимо. Е, як воно працює? Відгуків досить багато. Хтось каже, фігня повна, хтось каже, нормально можна їздити. Заодно і провіримо. Е, другий це клапан скидання тиску. Там ще булофи, там всякі, що там тільки, коротше, ще багато чого має бути, але е, цей клапан скидає надлишок тиску надуву турбіни. Е, приварюється до нього флянець такий от до колектора. Ну, не до колектора, а до пайпа, який йде до колектора. Ну, бажано десь, можливо, зробити біля турбіни, не знаю, ще подивимося, як нам буде зручно. І він буде скидати лишній тиск. Коли ви даєте газу, відпускаєте, потім у-ту-ту-ту-ту. Ну, коротше, ось такий е, силіконовий шланг. Він нам дозволяє керувати цією всією штукою. І наборчик такий, прокладочка, тройник, хомути, шестигранники, ну такий мінімальний набір. На рахунок вартості набору ось такого він плану. Це паливний регулятор. Ціна, я думаю, взагалі смішна. Ось ось цей набор, що ми замовляли. двадцять один долар. І це ми замовляли ключі, і ось це от тридцять чотири долара. Так як в нас по бесі там іде зараз підготовка. <laughs> Макс, я в тебе вірю. Ще чуть-чуть. <laughs> Ми вже хочемо загрунтуватися нарешті, навести герметики і пофарбуємо підкапотний простір. Вкинемо мотор, а тоді вже будемо фарбувати все інше. Тому що у нас тут не дуже гарний заїзд. Заїзд виталкувати, заталкувати важко, тому будемо фарбувати, перетолкаємо в фарбувальну камеру, пофарбуємо підкапотний простір, закинемо туди двигун, підключимо, попробуємо її запустити, а далі вже вона поїде в підготовчі бокси, підготуємо під малярку і вже тоді пофарбуємо її повністю.
Е, Скотч.
Мгм.
Давай скотч. Будемо заклеювати. Скоро буде гарно. Хоча б під капотом. Спочатку, перед тим, як тут щось робити, закидаємо сюди двигун. Щоб закинути двигун, зараз ми пофарбуємо під капотку. Багато часу затратили на те, щоб її привести хоч в якийсь стан, тому що латки, зварювальні роботи, стакани відпадали. Коротше, треба трошки було красиво вести. Зараз ми її нанесемо герметики, щоб скрити. Ну, туди були заводські. Спробуємо зробити ці, щоб сварочні шви трошки позакривати, щоб воно було гарно. Е, Нанесемо герметики. Е, В таких от місцях нанесемо герметики і е, потім перемотовуємо це все і фарбуємо. Ух ти ж, бля, думаєш, я не поверну? Принеси ще вузенький скотч, бо я, напевно, цим скотчем не зможу повернути. <laughs> Я не знаю, який колір бахнути під капотний простір, тому що це якби машина у нас буде зовні поки що під класику, але у нас же ж фішка вся під, під капотом буде. Тому вважаю, що так як у нас тут уже не штатний буде двигун, то можна і зробити не штатний колір. Щось можна зробити яскраве. Дав получити карбюратор.
Може, нехай типу голосу... голосують, а ми виберемо лучший цвет.
Да, можна, до речі, проголосувати. А ми виберемо найкращий варіант. А, ну да. І так сойдет. Ну тут така ширина, ти її нічим таким не нанесеш. Хіба що брати широку бабочку і просто отак, типу, зубами наносити.
Мгм.
І тут цих плоскостей куча.
Ну, ти не нанесеш так, мені кажуть, за, за один цей.
Та тут аж і згиби ці, тут нереально просто.
Да, да. На стаканах вообще не цей.
Є пістолет типу пневмо, який можна е, пневматичним зробити ступенечки. У нас на складі, до речі, він десь є, але тут ці згиби сварочні шви його просто зараз так не закриють.
Мгм.
Ну, нам хоча б закрити ці всі сварку, щоб не було вона така страшна. І пішли колір вибирати. Наша лабораторія.
Треба щось або дуже ярке, або не дуже ярке. Таку от штуку.
Сильно йде гарно.
Це дуже.
Людей попросив стартер.
Можна взагалі таке зашарити, як крупне зерно бахнути.
Ну, то я ж за що кажу.
Дуже темний, там його видно не буде, хіба що якщо крупне зерно туди бахнути. Зробити щось типу бутилки, знаєш, такої. Ось така от тачка. То що, мішаю такі о. Знаєш, да, історію?
Наверное, ні.
Коротше, була у нас така ситуація. Приходить хлопець на роботу. Це ще перед війною. <coughs> Молодий хлопець, але видно, що такий, коротше, дуже, дуже домашній. І сидить у нас три дівки. Одна на касі, друга менеджер і Танюха, моя дружина. І ну, ми ну, поприкалується з нього, каже, ти знаєш, нас на роботу всі, хто влаштовується, всі влаштовуються через постіль. Чувак такий, типу, опустив голову і анкету заповняє. А дівчата такі сидять на магазині, такі, да, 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 всім прийшлось пройти це, але бачиш, зараз всі працюємо. Коротше, хлопець на наступний день на роботу не вийшов. Пішли фарбувати. Я поки передягнуся в малярний костюм.
Потужний у панцирі. А зняти його і що ти?
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Хотів це все пофарбувати в малярній камері, але в нас там все навпаки. Коротше, тут де мала би поліруватися машина, у нас <laughs> зараз буде фарбуватися. А там, де мала фарбуватися, покажу вам зараз. Ось так от, бачите? Поліровочка Mitsubishi Outlander, чорний колір. Зараз буде перебігатися другим кроком. Машина сильно зашкальована, фарбувалися передні елементи. І зараз він її полірує. Кому потрібні послуги малярних, полірувальних, рихтувальних робіт, можливо, послуги електрика, виготовлення ключів, звертайтеся. Купили нове обладнання сучасне, для того, щоб можна було кріпити сітки на бампера. Жарт. Клієнт попросив нас встановити додаткові сітки, але так як бампер досить тоненький і паяти вушка там немає до чого, він сам по собі такий дуже-дуже слабенький. Тому ми вигнули сіточки по формі, все зробили кріплення і посадили їх на поліуретановий герметик. Щоб воно було, ну, не, не пошкодити його зовні, тому що він уже фарбований, і якщо зараз спаяти щось, можна прогріти його насквозь. То я думаю, що так буде краще.
Ми його розпаковуємо, беремо Scotch Brite сірий.
Угу.
Можна спочатку червоний, потім сірий. І соду. Сода з водою просто.
Угу.
Рідина для змивання фарби. Е, в нас тут знаходиться він-код. Так як машинка у нас на документах, нам потрібно, щоб він був в нормальному стані. А тут на ньому вже триста слоїв фарби, ще там всякого. Ми зараз змиваємо. Цю частинку відчищаємо і залишимо її просто під лаком, щоб вона не окислялася. Бачиш, дивись, як фарба піднімається. Ось це отак вздиблюється фарба. Тут ми сильно заморачуватись не будемо по двом причинам. По-перше, тут ще багато де що перерізатися, тобто все рівно зараз ставимо один двигун, потім буде інакший двигун, затравочка на майбутнє. Буде інакший двигун. Ми вирізали площадку під акумулятор. Тобто ми зараз її викрашуємо просто для того, щоб можна було сюди поставити двигун. Це де голий метал, прикрити його. Спектрал ось такими пользуємося. В принципі, непогані.